Дорога здоров'я! Звертаюся до татусів, матусів, дідусів, бабусів. Використовуйте ці останні дні літа для того, щоб поповнити багаж свого здоров'я. Закиньте ті гаджети, телевізори, негативну інформацію, якою ви забиваєте голову, і отримуєте хвороби, які коротять вам вік. Прикладом є ми з Сашунею. Черговий раз ми йдемо до нашої чудової річки Дністер. 2 кілометри до річки, 2 кілометри назад. Це є приклад для того, щоб ви хоч раз в неділю робіть контакт з матінкою природою. Використовуйте природні ресурси для вашого здоров'я. Все дуже просто. Якщо ви будете мати прямий контакт з земличкою, а це хоча б один раз в неділю для тих, хто працює, працюючих перед самим будинком, навіть у місті, якщо ви проживаєте, зніміть обув, походіть босими. Прямий контакт з землею. Це є потужний потенціал заряду нашої матінки землі, яка вам буде дарити здоров'я. Масаж ви ніколи не зробите ніяким масажистом, так як ви його отримуєте між контактом нашої ступні та землі. Ви знаєте, ступня наша – це індикатор, який має сполучення з усіма органами, включає, закінчуючи головним мозком. Тому обов'язково використовуйте цю процедуру для вашого здоров'я.
Сашуня, бачите, буксує. Буксує мене. Да, Сашу? Давай, розкажи, куди ми йдемо з тобою?
На річку, на річку.
На тобі, на сам це.
Що ти? Всі приходьте на річку, всіх беріть, всіх сусідів, усіх. Ну, бувайте і гарне здоров'я.
І будете мати здоров'я. Гарного дня всім!
Гарне.
Привіт, привіт!
А, давно!